Терези, вітаю! Вітаю вас на новому тижні. Як бачите, карти я вже розклала. Я, ой, вибачте, так, тримаю телефон в руках, тому що в мене штатив зламався. Це питання я ще вирішую. Тож, конкретно на цьому тижні я буду записувати поки так. Ну, такий формат відео. От, і все ж таки хочу донести до вас інформацію, тож поїхали. Пам'ятаємо, що середина – це у нас загальний розвиток, загальні процеси. Ліва частина – це у нас відносини, права частина – це у нас фінансова сфера або діяльність. В загальному розвитку дуже потужні процеси, тому що у нас три старших аркани – це колесо фортуни, це зірка і це імператриця. До вас притягуються обставини, які дають вам можливість побачити, розфокусувати свою точку зору, змістити свій погляд, свою концентрацію уваги на щось інше. Про що йде мова? Ой, зараз трохи, трохи поміняю положення. Дивіться. А, конкретно тут програються обставини, які не давали вам рухатися. Як бачите, тут колесо фортуни більше як, наприклад, ви набрали контроль над власним життям у свої руки. Ну, живу, як живу. Або ви, наприклад, не могли казати слово «ні». Або ви не могли відстояти свої кордони, взагалі не розуміли, що це таке, з чим його їдять. На цьому тижні запускаються процеси, обставини, які дозволять вам побачити чітко всю ситуацію, зрозуміти, куди вам рухатись, як вам рухатись і що саме скоригувати для того, щоб ви стали центром своєї, свого всесвіту. Ви і так є центром свого всесвіту, але ви це не розумієте. І тому ви не можете зрозуміти, наприклад, чому ну, не складається фінансова сфера, чому не складаються відносини, через які процеси, що зі мною не так. Так от, цей тиждень дозволить вам це прояснити. Так, у відносинах програється ситуації, дуже схожі з минулим. Знову ж таки, це фігурують якісь такі проблемні місця. Вісімка кубків в даному випадку, знаєте, це коли ви, наприклад, не висловлюєте свою точку зору, не казали дійсно, як вам, як ви себе почуваєте. Ну, наприклад, ви почували себе втомленою або втомленим, у вас багато негативних якихось емоцій, але ви посміхалися і казали, та все нормально. Тобто це якісь такі моменти, коли ви зневажали на свій стан.
Тобто не казали, як є, дійсно, що є в вашому, всередині вас. Які думки, які емоції, що вас хвилює тут і зараз. До вас притягується можливість сказати, як є, і таким чином зцілити себе. Не бійтеся, буде виникати страхи, буде виникати якесь внутрішнє бажання заховатись, але все ж таки зробіть це. Тому що буде повторення ситуації. Якщо зараз ви це не зробите, то будуть знову ж такі ситуації фігурувати, які вас наштовхнуть на те, що ви це зробили. Це стосується як і тих, хто в парі, і для тих, хто зараз самотній. Приміряйте ситуацію конкретно на себе. Фінансова сфера. А тут дуже цікаво. Руйнування ваших страхів. Просто ви робите вибір, вам дають зробити вибір, скажімо так, для того, щоб ви все ж таки віднайшли власний механізм регулювання фінансових питань. Тобто енергетика фінансів – це, те, це окрема тема для розмови. Конкретно в вашому випадку просто руйнуються якісь бар'єри, які стримували вас. Ну, наприклад, ви умовно думали, що максимум, що ви можете зробити, це умовні десять тисяч гривень на місяць. Але стається обставини, які показують вам, що ні, ну, це не так. Або ви розкриваєте себе більше, якісь свої таланти, або ви бачите можливості, починаєте їх бачити, або ви збільшите сферу комунікації, це притягує до вас якісь нові, знову ж таки, повторюсь, можливості. Тобто процес руйнації ваших страхів. Це все пов'язано з цими загальними моментами, які я описувала на самому початку відео. Тобто терези. Приймайте це, відпускайте свої емоції на волю, кажіть, як є в моменті. Тобто ви вправі казати, що вам погано, ви втомлені, ви зараз відчуваєте злість, ви відчуваєте якісь там негативні моменти, або вам щось здається. Озвучте це, не тримайте це всередині. Тобто, вон, бачите, там всередині пташки літають. Випускайте цих пташок Хай вони дають простір всередині вас для нової енергетики. Бачите, у вас йде руйнація страхів, у вас йде звільнення і зцілення вас. Ви стаєте центром власного Всесвіту. Ну що, Терези, рада була вас бачити через карти. І до назустрі... <laughs> назустрі... наступної зустрічі. До побачення!